Дивлюсь, як все змінюється, таке враження, поняли, що світ хочуть розділити на супербідних, супербагатих, а оцей середній клас замінить роботами, штучним інтелектом, ботами. Чого? Бо оці вийшли наушники зараз, Apple AirPods, з перекладачем, знаєте? От. І мені сьогодні дзвонить перекладачка, яка перекладає зазвичай ці дипломатичні зустрічі і так далі. Вона каже: "Серега, це раніше оці перекладачі, ми найбільшу зарплату і гонорари отримували за те, що ми вживо так перекладаємо, як суфльор. Це найбільша за це була оплата. Тепер це повністю заміняє штучний інтелект, просто яка штучка магазина за 300 доларів, там, да, чи скільки ці наушники будуть стоїть, заміняють перекладача. І це тільки початок". І вона каже: "Ми не знаємо, що робити. Ми все життя на це вчились, не знаємо, що тепер робити. Куча таксі замінено вже в Європі, в Америці роботами. Айтішники, пам'ятаєте? Якщо айтішник, то це значить, у нього вообще лімузин, Порше, двохетажний дом, це там у нього жінка вообще з Голлівуда якась. Ну, от таке було враження. Айтішник. Де зараз айтішники? Прикиньте, як все змінюється, що буквально декілька ось років назад IT це ще було супер, IT це ще вчитися треба. А тепер майже воно не рахується ні за що. Уявіть, що ви просипаєтеся, ваша професія не треба вже. І це дуже небезпечно, бо більшість професій, які може замінити робот, будуть замінені роботами. Що українцям робить, як всіх отак в Європі на чорну роботу, а українці в Україні, ну, самі знаємо, ситуація, ну, дуже печальна. Не бачу нічого краще, ніж онлайн. От слава Богу, 12 років я заробляю в онлайні, 8 років завдяки соцмережам. Інстаграм, Фейсбук, Тікток, от маркетингове агентство в мене було. І це мені дозволяє так пересуватися, спокійно себе почувати, знати, що в онлайні багато напрямків. І я як бачу, як у людей залежність, яка від телефону, і як в фізичному світі нас зарплати знижують, малюють якісь картинки, що нормальні зарплати платять, толком робочих місць нема, потім прокидаєшся, кажуть: "А твоя робота вже не така й потрібна, її вже вон робот заміняє". Вон у мене Степан, робот-пилісос, дивіться, Степан. Вже мені уборщиця не треба. Він пилісосить, він поли миє, він копійки стоїть на самом деле. А в онлайні купа напрямків, поняли? Я вам за цим посиланням в шапці профілю буду проводити і безкоштовне навчання, і ефіри, і розкажу свій досвід, на чому можна заробляти. Ну, понятно, ви знаєте, що блогери заробляють там різне на дропшипінгу, якісь там товарки, туди-сюди. Я вам розкажу, що ніколи не треба лізти, а де ви дійсно можете гроші отримати. Безкоштовно, нічого там платити не треба за ті дні навчання. Бо проблема в тому, що не ясно, як тепер виживати далі, щоб не опинитися в цьому шарі знизу, який просто бідний, бо тебе викинули з шара, де ти вчився, намагався, блін, щось робив, а його взяли і замінили роботом, штучним інтелектом. І ще знаєте, як вони кажуть: "Ми зробили робота, який замінить цю професію". А за цим, поняв, вони там гордяться, хлопають, ух ти, який робот. А за цим роботом стоять мільйони людей, які остануться без роботи. Поняв? Це дуже насправді кроваво виглядає. І вам треба вже почати асиміліруватися в майбутнє, зрозуміти, що вся увага тут, в соціальних мережах. Тепер все продається тут, все відбувається тут в телефонах. Якщо ви зараз не освоїте, як вам працювати тут, якийсь напрямок собі не виберете, ну, далі може бути дуже важко і прям, прям сліза може потекти. На жаль, ви це все самі розумієте, іначе ви не додивилися відео до цього моменту.